Так, виставляю зараз регулювання діоптрію. Зараз викрутив, це дорожчий прилад. Викрутив до упору, і воно якраз так співпало, що ідеально, ідеальна чіткість, читається текст ідеально, от як бачите. Це один ікс на Huawei знімаю. І підсвітку інфрачервону включив, щоб відрегулювати. І оком ще, до речі, видно, що е, такі ну, прозорі лінії, е, все це зелений круг, картинка, вона вся така поділена, як бджолині соти такою формою. Ну, ви, напевно, цього не бачите. Я бачу, коли регулюю до упора. І так само чіткіше, їх єлі видно. Ну, камера вам цього не передає, але очима я бачу. Так, ось так я відрегулював. Ось видно. Це саме чітко, да. І, до речі, видно ці соти на білому фоні отам, але не, камера їх не бачить, ці соти. Рухаю. Пробую збільшити. От зум один і п'ять. Або може бачити трошки ці соти. Зараз на мінус чотири, от експозиція. Так, фокус є, тепер експозиція на мінус чотири. От соти, бачите, от трохи на білому. І от ці соти. Може крутий цей оп, напевно, цей собі залишу. Дуже він крутий. Так. Ну, ось, налаштував. От зараз покручу, попробую вживу. От покручу, побачите, як буде розмиватись. Так. От кручу. І вже розмиті букви. Кручу назад. Оп. Чітко. Протилежно. Зараз проти годинникової кручу. Все розмито. Кручу за годинниковою. От, все чітко. От. Так.
Да, цей прилад дуже крутий, пощастило мені. Тут е, фокус діоптрія. Просто до упора викрутити і вже ідеально чітко видно. Не треба там десь на серединці якісь мітки ставити, зазубрини. Просто до упора і все ідеал виходить. От. Бачите, як чітко. Так, зараз назад віддалю. Це один і п'ять було, а от ширик, до речі. На ширик виглядає ось так. Так, його на ширик от один і один ікс. один і шість ікс. Так, щось телефон вже так не може фокусуватися, але я був показав тоді добре. А от сфокусувався чітко. Так, тепер беру дешевший пристрій. От експозиція на мінус чотири, от, будь ласка. Все, сфокусував, це один і шість ікс. От віддалив, є. А от рівно на один ікс. Це один ікс. Так, є. Все тут налаштував. Вимикаю цей прилад. Тепер беру дешевший прилад. Взяв дешевший, зроблю те саме. Так, взяв. І от налаштовано ідеально у нього. Цей дешевший. Це один ікс камера.
Так, в цьому кут огляду трошки менший. Ну, ось так видно. Це один ікс, це я вже налаштував. Так, от експозиція на мінус чотири, от на мінус чотири. Зараз ще раз пропав фокус, от сфокусував. От на мінус чотири. Це з підсвіткою інфрачервоною. Далі на ширик. Показую на ширик, видно. Отак. І тепер на зум. Зум один і вісім взяв. Отак видно на зумі. один і вісім. Отак дешевший прилад. Ну все. А ну ще покажу все це саме, але без інфрачервоної підсвітки. От, без інфрачервоної підсвітки на один ікс хай буде все, покажу. Так, от рівно один ікс. Так, один ікс. Це без інфрачервоної підсвітки. Все те саме. Неможливо прочитати навіть через телефон, жесть. Ось той текст. І вживу майже неможливо, от то, що зліва ку ар кода. Тепер беру другий прилад. А в нього вже можна прочитати, там написано: створюйте та відстежуйте. Так. От один ікс. Да, камера не бачить, але оком я прочитав через П Н П. Он зліва від ку ар кода написано створюйте та відстежуйте. Да, камера телефону не бачить, а моє око бачить. Ну нічого, так видно один ікс без підсвітки. А отак видно просто камеру і тьма повна. Ну все.